Доброго дня, діти! Діти, тема нашого заняття «Настала зима». Діти, до нас хто завітав на гостину? Відгадайте загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінчиків має, на сонечку сяє. Це сніжинка, діти. Подивіться, ось вона яка. Сніжинка біла, легка, гарна, мереживна, блискуча. Діти, давайте пограємо в гру «Добре чи погано?» Давайте з вами поміркуємо. Зима добре. Багато снігу. Красивий снігопад. Добре. Багато цікавих зимових розваг. Добре. Сніг укриває рослини від морозу. Добре. Дерева, рослини, навіть деякі тварини відпочивають взимку. Теж добре. Зима погано. Холодно, необхідно берегти тепло, де одягатися тепліше. Холодно пташкам, диким звірятам, бо сніг уже все засипав. Погано. Під час ожеледиці слизько, небезпечно, можна впасти. Теж погано. Незабаром ми будемо збиратися на вулицю, на прогулянку. А що потрібно робити, щоб не замерзнути? Слід тепло вдягнутися. А які речі ми одягнемо, збираючись взимку на прогулянку? Які речі? Зимові речі ми одягнемо. Давайте з вами назвемо зимові, зимові речі, що ми вдягнемо на прогулянку. Дивіться, одягнемо теплу кофту. Так. Теплі штани одягнемо на вулицю. Ось такі. Одягнемо теплу зиму, зимову куртку. Так. Теплі рукавички, щоб ручки не змерзли. І ось таку теплу шапочку ми вдягнемо на вулицю. А щоб не змерзли наші ніжки, що ми з вами взуємо? Взуємо ми з вами теплі чоботи. Ось такі. На зимову прогулянку ми вдягнулися.
Діти, а зима – це улюблена ваша пора року? А в які ви ігри любите грати взимку на вулиці? Ви запам'ятали, як потрібно одягатися на вулицю взимку? Так, діти, в зимовий одяг потрібно одягатися. Діти, до побачення, до нових зустрічей!